О, хто це там?
О, привіт, привіт, привіт.
О, Іванка! О, ти так чудово виглядаєш, прям як завжди, не то, що в мене скін. Всім привіт з вами!
Е, ІнІваКФТ, тобто Інна та Іванка, е, прізвище не надо. Е,
І сьогодні ми зайшли в Майнкрафт.
<laughs> нарешті, через цілий рік. Це туди дивиться?
Да. <laughs> Як то сказати, ми сьогодні...
Я, я не хочу хардкордить, я цей, я, ну, ми і так хардкордим.
А чого?
Я хочу, якби, ой, хто мене б'є?
Те, що зайти в Майнкрафт, то це вже хардкор, да?
Хто м- Фу! Ти розумієш, мене е, цей, е, тут вибухнув, е, да.
Кріпер? Капець.
Ну, і зомбі йде.
Я в шоці.
І на нам...
Нам хана.
Нам хана.
<laughs>
Нам хана. Ти де?
Я вбиваю овечку.
Повно!
Пропоную закопатися в землю, як завжди.
Я тебе повністю підтримую. Ти де?
Все, закопуюсь. Закопуюсь просто рандомно де.
Да, давай, быстренько.
А, там цей вот.
Хто?
Булыжник.
Ну.
Ну, капець.
No.
Зараз якось.
Закривайся, закривайся.
Мені не хватає.
Короче. Закривайся ззаду, ти що? У мене двадцять дві, дві землі.
<laughs> Все.
Інна, ну ти мене лякаєш.
Так.
Що робимо?
Не знаю, ночуємо, запустимо потім.
Е, ну, ночуємо, тут понятно, що ночуємо. Я там свій верстак забула. Але в мене, е, коротше, є тут ресурси.
Коротше, в мене повна дрова є.
О, все, у нас є, є дрова, значить все буде добре. Все буде фенштейн.
Феншуй.
Фенш, по феншую, да.
Феншуй, да. Е, як воно там?
Е, коротше.
<laughs>
Ну, якось буде.
Е, так, будемо зараз... Де верстак?
Знаєш, тут нічого не видно.
Да, треба зробити верстак, зробити пічку і зробити вугілля.
Як зробити вугілля? Що?
Із дерева.
Точно! Деревне вугілля.
Верстак зробила, верстак.
Да, верстак там стоїть, знайди.
Я зараз тебе наб'ю, а не верстак знайду.
Ну, коротше, ми тут щось.
Я нічого не бачу.
Інна, тут не...
Отак от. О, я світліше зробила. О, ти десь купаєшся вже. Де верстак? Покажи.
Верстак там ззаді, не копайся за мною. Не йди за мною, коротше, тут нема.
Тут щось світиться таке. Капець.
Ну, ми, ви, ви ж знаєте, у нас ми завжди якісь трошки боягузи.
О, а, не можна.
Тупі.
<laughs> Міша коментує.
Ондо. І, да, коментатор найбільший. Е, ну, у мене вже вісімнадцять є булижника, значить точно, точно зможу зробити. Е, відійди, йди.
Ну, подумайте самі, мене, ми з одними... Е, ми тільки но зайшли в Майнкрафт без нічого, а вже на нас зомбі б'ють, ідуть, а в нас навіть меча нема.
Деревом. Да, уже так швидко.
Е, цього. Треба зробити меча. Е, кстати,
Де він є той? О, все знайшла.
я бачила там десь желізо.
Інна, я вже зробила пічку. Мені тепер тільки треба е, в ній переплавити. Ну, коротше.
Себе.
А на чому ми будемо плавати?
<laughs>
На, а плавати ми будемо на дереві? Ні, не на дереві. Бавовні? Не на бавовні, то точно. А що переплавлюють треба? Дерево?
Угу.
І в мене нічого не вийде. А яке дерево треба переплавити?
А, певно, я зараз сама переправлю. Має бути не перероблене, походу.
А.
Зараз забери оце от. І оце от. Ти що?
Там. Добре, деревне вугілля.
На, будемо плавати на дереві.
На, на якому дереві? У мене па.
Бамбук?
Да.
Бамбук горить?
Я його спеціально й видобула двадцять штук.
Все, тут вже, вже світло.
Вже світло, все, вже добре. Вже не світло.
Ну, вже не світло. <laughs>
Коротше, я забрала. Е, до речі, з бамбуку можна ще палки робити, так що бамбук — це саме найкращий е, матеріал, який може бути в світі.
Так, що я мучусь в світі? Я зроблю ще один верстак, того що мені не по феншую одним верстаком користуватися.
Чого? Я взагалі його не бачу. <laughs> Я е, на ощупь. Чотири штучки, все. У нас є чотири. Ти куди там?
Бамбук вообще суперова річ.
Во, все.
Во.
Во! Наша хата стала світла, світла, гарна, нова. Клас. Ну, ми тут поки покопаємося, а вас, е, до вас звернемося, мабуть, уже зранку.
Зваримося як президент.
Звернемося, перез... да, ми президенти.
Коротше, ми надибали якусь шахту. О, там той блок є, знаєш, такий.
Там я бачу цього е- скелета. Закривай.
Ну, коротше, ми е, чисто боягузи.
Типу. Короче, закривай.
Бо у нас нема навіть желізного ніякого мечу. А так ми б'ємося погано.
У нас ні броні, нічого нема. Ну, якісь все.
Ну, так ми б'ємося погано.
Я тебе не закрила.
Ні.
Нічого поганого, я нормально б'юся, ну, тільки не з мобами.
Серйозно? Покажи. <laughs>
Показать? Хочеш на бій?
Давай.
Е, скільки оцей от меч?
А як битися? Ой, а, так.
Скільки тебе з нього?
Три.
Ну, бач, два рази вдарила і все, і ти мрець.
Ну, таке.
Вугілля перетворила вже, да?
Да.
Та нічого страшного.
Там тільки одне було.
Прийде день, ми вийдемо на вулицю.
Та зараз перевірю. Глянь, глянь.
Вдруг там уже давно день.
Це ні.
Чи ніч?
А ні, день, чуєш?
День. О, якраз в мене зламалось кайло.
Виходь, виходь, виходь. Виходь, виходь. Бери свого меча і погнали. Тільки не кажи, що ти без меча.
Наш? Я з мечем.
Ну, то все.
Ще без меча ходить, ну ти що?
Так, бачу.
Я що, цей безстрашний?
Курятина. Глянь, який тут курятин бігає. Просто глянь. Я в шоці. Що за курятин?
Який?
А він в печеру поліз. От розумний. Куряче.
О!
Лол.
О, ще мені бамбука. Давай, давай. Тут е, просто цей. Е,
О, чуєш, з одного разу. З одного разу. Класно.
ну, кажу, нормально.
Ну, непоганий меч.
Ну, що ви думаєте, люди, як ми граємо?
А я тобі курятина не показала.
Ну і що? А я бачу тут хрюху. Ну як хрюху?
О, а там цей скелет.
Тут е...
Пішли на скелета, пішли на скелета.
Де, де, де?
Треба. О, цей.
Мене це є.
К, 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 к.
Кріпер.
Ні. <laughs> Я заїкаюсь. Там в цьому вот, во скелет там.
І не тільки скелет.
А що зомбі?
Ще зомбі. А чого не з першого разу?
А чого я побити їх не можу? А, мене з цього блоку.
Повно. Повно.
Та ну, я походу.
Люди, звідки вони беруться?
Я походу зараз помру.
Чого?
Треба їсти.
Не помреш. Ондо люди з одним сердечком виживають.
Ага, а тут оцей вот скелет.
Ну і що? І на скелета теж нападають.
А чого він такий стрель...
Вей, ти що?
стрельний, прям капець, класно стріляють.
Ну, не знаю, там ще скелети йдуть на нас. Ти впевнена?
Серйозно.
Але там цей.
А скелети що, сонця не бояться?
Бояться, але вони там, бачиш, без сонця. Ну все, побігли звідти.
Ну, не надо нам.
Побігли, знайдемо якусь нормальну штуку.
А то вообще нас повибивали з нас. Всі, всі соки. <laughs>
Ну, треба вони нам. Ми вже... У мене є косточка.
Але битися ми вже можемо. О, панда, панда вже.
Вміємо. Де, де, де?
Во, дивись сюди.
Погодуй. А ти куди ти побігла?
Сюди.
Я тебе не бачу. Я думала, ти за мною біжиш. А ти там ще знизу стоїш. Іна, пішли з цього пандового лісу.
Тут є цей.
Мені він не нравиться. Мені оці от всякі бамбуки не нравляться.
Е, ще одна ця є.
Для ліжка. Ще одне.
Ти, коротше, годую.
Коротше, де ти є?
Диви, яке. Маляська. Да, годую її.
А, во, є. Чим ти її годуєш?
По... Ну чим?
А, бабука, <laughs> я її хотіла цими е, кавунами погодувати.
Чим?
А цього як приручить?
Нашу? Кого?
О, попугайчика.
Йому треба насіння. У мене є насіння.
А де воно? Ну, давай, годуй його.
У мене все є. В тебе нічого нема.
Ну, ти молодець, а я ні. <laughs> Да, по-твоєму?
Ну, да. Да.
Ти получи попугайчик.
Полетів.
Ти чого там?
О, це що за чікен?
А я тобі казала, що тут чікен прикольний.
Макнайн. Все, тепер це мій. Сидіти, стояти. Коротше, тепер він буде за мною літати?
Тут шахта.
Він за мною летить? Він до мене, він мене на, на ті, він мене на... Е... Інна, він в мене сидить?
Да, чуєш, да.
Гарно? Покажи.
Ну, зараз. Я всіх. Да, і, і дай мені ще насіння. Я хочу теж собі такого чупіка.
На. Бери. Та, та що ти не береш?
Я хочу взяти.
Забирай, поки курка не забрала.
Да? А по...
Що з, що з куркою не так?
Я, е, я не знаю, ви...
І натікаємо звідси. Мені тут не подобається.
Ну, по цих от красунчиків забираємо і тікаємо, да?
Пішли в нормальний біом.
Я тут така голодна.
Ти де?
Іду, іду. Підожди. Я хочу собі цього.
Я зараз ще одного приручу.
Ні, ні. І остав мені, остав мені, остав мені.
Та в мене немає. Давай. Я... Он то тут він.
Я забула вже. Це як звати?
Он до він.
Майнкрафт.
Он до він.
Та ну, де?
Он до.
Опять полетів. Безтолч, да?
Я он до зараз ще одного собі приручу і все. Приручила?
Да.
Все, тепер іди, він тобі сі... сяде має.
А його треба тепер годувати, виходить.
Нащо?
Ти ще одного приручила?
Ні.
Ну, то все.
Полетіли туди.
Да, так, їж, лі, їжу набери, чуєш, більше такої можливості не буде.
О, нормальний ліс, я розумію. О!
Ти куди по воді? Ти що, забула, що там е, ці ходять?
Та я на легкій включила.
<laughs> Ти, ти, я тобі дозволяла, чи що?
Ні, ти... А, ні, не на легкому, ти ж включала, це інший.
Ми на нормальному.
Точно. Та мені треба просто оці от штучки.
Ми нормальні чоли граємо на нормальному режимі. Бо що це таке? Хто на легкому грає?
Ми.
Ми весь час на легкому грали, тепер
Ну, нормально.
кріпер, кріпер, кріпер. Він мене побачив. Я хочу кріпера вбити.
Тікай, тікай, тікай.
Я хочу кріпера вбити.
Я їжі нам понабираю, бо ти якась непрогадлива. <laughs> Чуєш, а там синій літає. А в мене нема скільки цього.
Та візьми просто, береш собі цього кавуна, його перероблюєш і все. Глина! Йоу, глина, глина.
А глина це взагалі чітко.
Чітко, чітко. А що там з глиною, я не пам'ятаю.
<laughs> Що? Ну це не головне.
Глина. Ну, коротше.
А в тебе є топор?
Ну, це, взагалі-то топор — це сама крута штука.
Капець. Ми не забрали це і треба зробити.
О, я знайшла їх!
Кого?
Какао і боби.
А, взагалі чітко. Ми і так почали, і то це капець.
Все чітко, все чітко.
Ще й зомбіків побили.
Да, ми вже найкращі майнкрафтери. Тут цей. А з чого щит робиться? Я щось не пам'ятаю. На мене напав знову.
На мене хоч би ніхто не нападав.
Скелет. Ні, я хотіла взяти какао-боби. Є.
Ми як пірати.
Пірати Карибського моря.
Із цими, із... <gasps> Чуєш, вже ніч настає.
А я тобі кажу, треба тікати звідси. Це якийсь ліс. М-м, ненормальний.
Пішли до зомбі там.
Нащо?
Щоб вибратись з лісу. Добре, пішли, перепливаємо туди.
Ну, то побігли. Побігли, давай. Давай, поки ще є світло. Туди кудись пливемо.
Я забула плавати.
Ну, якщо що, то ми знаємо, що тут є. Да.
Ти куди?
Ну, по річці пливу.
Куди саме?
Вперед.
О, там тросник. Ми вообще, ми вообще, ми вообще круті.
Ми в якійсь раю, чи що?
<laughs> Я не знаю. Ми кудись так потрапили, що то капітально потрапили.
Чи та, але тут тільки один біом, де? Я не хочу в цьому біом жити. Це не найкращий для мене біом. Ти за мною пливеш?
Ні, я взяла тросник.
Бо мені трошечки тут стрьомно. Ну, коротше, я по річці.
Не переживай, я тебе не врятую. <laughs>
Та ну тебе.
О, глина. Капітально.
Та хватить там уже це. Випливи в океан. Коротше.
А я ще трусника візьму. Скільки можливостей є. Я пам'ятаю, ми його шукали по всьому.
Потім мене не знайдеш. <gasps> Я знайшла!
Що?
Диви, що.
Село?
А, ну, ні.
Де ти є? Де ти є, ти випала мою кров і не віддала.
Випливи по тій річці. Диви, що я знайшла.
Де ти є, ти взяла моє життя і п'яною впала.
А ти там ходиш десь непонятно де. Ну, коротше, я все лутаю.
Твої очі хочуть мене, женуть за собою.
Я, коротше, все лутаю.
Я йду, я йду. Де, де?
Все, бронька.
Що там є? Ніч, чуєш? Закопуємося. Все, закопуємося капітально.
О, но. Ну все, ми тепер з тобою віддільно.
Я тут побачила дещо круте. Значить, близько має бути е, село. Крім того, тут є м-м, вкусняшка.
Гриби.
Ну, правда, не желізо, но це дуже полізна штука.
Полізно.
Корисна штука, після якої в мене зламалася кірка. От скажіть, для чого ця рудь е, якась непонятна?
Не знаю.
Зараз накопаємо
Я можу зробити стіл лучника.
вугля.
Чуєш?
Вугілля? Га?
Я можу зробити стіл лучника.
Вона ж.
Ем, поняття немає.
Це для жителів полезно. Корисно. А для нас то таке.
Нащо мені треба було цей чорнило? Точно, ним часом не можна листи писати.
Я не пам'ятаю.
Я теж нічого не пам'ятаю. Але ж вроді би можна було якось листи писати. А як? Можна зробити бамбуковий блок.
Чуєш, я думаю, вже на дворі світло. Можеш перевірити?
Я перевірити? Ні, я боягуз. У варенику зараз.
Та давай перевіряй. Зараз виключу своєї серії. <laughs> А чуєш, я біля води. У мене тут оцей
Перевір сьогодні.
повно.
І ніде нема цього.
Чуєш, а від третьої особи можна на щось подивитися? Зовні. Типу. Через блоки. Коротше.
Я не знаю. Ух, не затопило поки.
Пока.
Я тут копаю.
А <gasps> я залізо знайшла.
Я теж, чуєш? Ми такі.
Це ми такі синхронні.
Угу. Тепер буде і, по-моєму, і на броньку хватить, якщо. Знаєш, скільки того желіза?
Скільки?
Дев'ять, здається. Зараз гляну.
У мене три. Його пере...
Десять штук!
Його треба переплавлювати?
Да. Мені, що вже на другий день. Але я тут так <laughs> захопилася добуванням цих, цієї глини, що це капець.
Так.
Я вже скільки надобувала, ви просто не розумієте.
Ну, о, о, торговець.
А може... Ну, ви просто не розумієте, наскільки важливо, е, важлива ця глина. Вона, я пам'ятаю, ми тільки ходили її шукали, щоб потім отримати щось від жителів. Зробити... Е... Ну да, мені точно треба зробити желізні двері. <laughs> Так, щит, певно.
Так. І нам.
Бронька.
Я з тобою,
Нагрудник. Щит уже не можна.
тобою нікуди не їду.
Окей. Нагрудник і меч. Хороший захист.
Ой, я, походу, знайшла місце там, де
А, чуєш, я не зробила кірку. Я зробила нагрудник і меч. Прикинь.
Я теж не зробила кірку.
<laughs> Ми розумні. Раніше ми робили не це. Ми зразу робили кірку і зразу копать.
Та як мене?
На дворі сонце можна вилазити.
Ну, зараз буде знову ніч.
Серйозно.
Да.
Нам треба знайтись. Чуєш, скільки зносить цей меч?
Я знайшла е, жителя зомбі.
Ми просто тупо тросник по, е, витратили.
Е, і будемо далі ритися. На цьому моменті ми закінчимо. Е,
Всім дякуємо за увагу і всім бувайте! Цьомаємо, любимо.
все, пока.
<laughs>